Від себе не втечеш. Люблять казати люди, які хочуть, щоб ми залишилися разом з ними, а нам з ними поряд не дуже. Давайте про цю фразу поговоримо трохи. Те, що в ній правда. Те, що у вас всередині, воно буде всередині і тут, і там, і в будь-якому місці. Тобто, якщо у вас всередині йде якась війна і конфлікт внутрішній, він все одно буде проявлятися будь-де. Те, як ви проявляєтеся в різних обставинах і умовах, дуже відрізняється одне від одного. Ну, уявіть собі, що ви посадили деревце десь в хорошому місці, чи десь в лісі, де купа інших дерев є, і просто не дадуть йому рости, або десь серед каміння посадили і хай собі спробує вижити. Різні обставини і різний результат. Поміщайте себе в ті обставини, які вам допомагають, а далі вже будете стикатися все одно з тим, що у вас вже є всередині. Як то кажуть, страждати краще, коли ви знаходитесь в якомусь багатому маєтку, <laughs> чим в якійсь халупі. От. Принаймні, коли у вас є гроші, то є змога отримати допомогу від спеціалістів.